Літо красне минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають, з вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І нащо зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти. Десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.
25 лютого цього року авторці цих рядків Ларисі Петрівні Косач, Лесі Українці, минуло б 148 років. Із 42 літ її земного життя 33 забрала виснажлива хвороба. Але й за такий малий відрізок часу Господь сподобив її плідно використати дарований ним талант.
Вона залишила для нас велику творчу спадщину у віршах, драмах, поемах і в листах до рідних і близьких серцю людей, до відомих громадських діячів та письменників того часу. Обернуся в легенду, вогонь від тих її пророчих слів і нині запалює нові одухотворені серця. Вставай, хто живий, в кого думка повстала, година для праці настала. Не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали, коли ще зоря не заграла, писала вона в «Досвітніх вогнях».
Чимало її творів присвячені конкретним подіям і людям, близьким для неї. Пошуки можливостей поправити здоров'я змушували її багато подорожувати. І в такій подорожі під час перебування на лікуванні в 1897 році в Ялті Вона познайомилася з молодим, на рік старшим за неї революціонером-демократом Сергієм Мержинським, що теж лікувався від туберкульозу. Спорідненість в почуттях зблизила двох людей, що плідно відобразилося на творах поетеси. Обоє були надзвичайно стримані, терплячі та витривалі, з виключною силою волі. Були і зустрічі, і прощання. Їхня дружба тривала 4 роки, 4 щасливих роки, і обірвалася передчасною смертю Сергія 5 березня 1901 року в неї на руках. Сама немічна і хвора, Леся на початку січня 1901 року їде в Мінськ, аби допомогти Сергію боротися з недугою. І вона зрозуміла, що на цей раз він іде від неї, тепер назавжди, у вічність. І вся сила її почуттів до близького друга виливалася в турботу про нього до останньої хвилі його земного життя. А ще вона писала за нього листи до його коханої, коли сам він писати вже не міг. Це служило для неї втіхою, що може бути поруч нього. «Дайте йому відповідь, бо ваші листи єдине, що тримає його на цьому світі», дописала вона від себе. В останні тижні життя Сергій не міг навіть говорити. І в одну з тих найстрашніших ночей, з 18 на 19 січня, Леся пише свою драму «Одержима». Драму боротьби споконвічних основ, життя і смерті, добра і зла, любові і ненависті. Всі свої болі та переживання вона не любила показувати перед людьми. В одному з листів до Івана Франка Леся написала:
Діло сьогодні пішло на щирість, то признаюся вам, що я її в таку ніч писала, після якої, певне, буду довго жити, коли вже тоді жива осталась. Якби мене хто спитав, як я з того всього жива вийшла, то б теж могла відповісти: я з цього створила драму. Довго ще після смерті Сергія тужливі мотиви вривалися в її поетичні рядки. Цикл віршів, присвячений цим палким почуттям, тривалий час зберігався в рукописному архіві поетеси і побачив світ лише в другій половині ХХ століття. Вони вражають глибиною і витонченістю почуттів. Вслухаймося. Не співайте мені сеї пісні, не вражайте серденька мого. Легким сном спить мій жаль у серденьку, нащо співом будити його? Ви не знаєте, що я гадаю, як сиджу я мовчазна бліда, тож тоді в мене в серці глибоко сяя пісня сумная рида.
Нічка тиха і темна була, я стояла, мій друже, з тобою, я дивилась на тебе з журбою. Нічка тиха і темна була. Вітер сумно зітхав у саду, ти співав, я мовчазна сиділа, пісня в серці у мене бриніла, вітер сумно зітхав у саду. Спалахнула далека зірниця, ох, яка мене туга взяла, серце гострим ножем пройняла, спалахнула далека зірниця. Все, все покинуть, до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все, все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну.
Поглянуть іще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Порвалася нескінчена розмова, тремтить вона, мов порвана струна в моєму серці. Від одного слова розкрилася в душі моїй труна. Повстала туга, сном важким приспана, повстала велетом і досягла до хмар.
Жаль запалав прибоєм океана, загомонів його страшний пожар. Ох, той пожар у других будить силу, ту, що бастілії тиранів розбива, що визволя з кайданів волю милу. У мене будить він слова, слова. Товаришу, не можу я мовчати, лежить таке прокляття на мені, що мушу туго словом зустрічати. Вони дзвінкі, мої думки сумні. Часи глухонімії не заглушать дзвінких думок, вони бринять, бринять, отак невільники руками ледве рушать, як на руках кайдани задзвенять. Нехай же дзвонять голосно кайдани, не буду заглушать, коли б могли вони збудить луну і розтроюдить рани в серцях людей, що мохом поросли. Коли б кайданів брязкіт міг ударить перуном в тії заспані серця, спокійні чола соромом захмарить і нагадать усім, що зброя жде борця. Коли б та зброя здійнялась до бою, загомоніла б так, мов туча громова, тоді б замовкли вже самі собою кайданів брязкіт і такі слова.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона Ясна, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна, ні,
не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки.
Прилинув вітер і в тісній хатині він про весняну волю заспівав,
а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла, як та була, що за вікном цвіла.
Я бачила, як ти хиливсь додолу, пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив: «Я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений. Боротися навіщо? Я одинокий і нема вже сили». Ти говорив так просто і спокійно, щось в голосі тремтіло, мов сльоза, та полиском сухим світились очі, як завжди я стояла біля тебе, не зважилась ані за руку взяти, ані схилитися до твого чола, ані тебе підвести. Я дивилась, як ти хилився під своїм хрестом, і потім довго я дивилася на тебе, тоді як ми з тобою розлучились, тоді як тільки образ твій, мій друже, привиджувавсь мені в безсонні ночі, все голос твій бринів, Я втомлений, так, справді. І брала я тоді паперу картку білу, хотілося мені зібрати тії сльози, що в голосі бриніли невидимо. Колись отак, розказує легенда, хустиною святая Вероніка зібрать хотіла сльози й піт Христа. Та на хустині замість поту й сліз зостався образ у вінці терновім того, хто впав знебулий під хрестом. О кожний раз, як я збирала сльози твої, мій друже, на папір біленький, я бачила те чудо Вероніки.
Прозвучала перша частина радіопередачі «До тебе полинуть».